Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу на Печерську Nordica Residence від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про динаміку будівництва за жовтень. В першій черзі першого будинку, крім першого і останнього поверху, влаштували радіатори опалення. Крім першого і останнього поверхів, уклали плитку в місцях загального користування. Штукатурка тут готова на дев'яносто відсотків. Виконується оздоблення холодних переходів. Триває облаштування стелі грильята. Готовність вісім поверхів. В паркінгу облаштували вентиляцію і гідроізоляцію. Завершуємо освітлення та облаштування фасаду першого поверху. Готово вісімдесят п'ять відсотків. Триває облаштування благоустрою прибудинкової території. В другому будинку другої черги завершили облаштування монолітних вертикальних конструкцій двадцятого поверху. Паралельно виконується кладка стін. В третьому будинку монолітний каркас влаштовується на рівні вісімнадцятого поверху. Триває кладка стін на дев'ятому поверсі. В паркінгу завершується облаштування перекриття другого поверху. В третій черзі триває підготовка до облаштування паль. Паралельно триває врізка мереж Б один, К один, К два. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. В коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!